Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року Maruv зникла з публічного простору. У листопаді 2022 року вона повідомила, що перебуває в безпечному місці, опублікувавши фото з відпочинку в Омані. Ставлення українців до Maruv стало негативним через її виступи в Росії під час військової агресії проти України та відсутність чіткої позиції щодо подій в Криму. Багато хто вважає її дії зрадою національних інтересів. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними. Вони збирали повні зали. Їхні пісні звучали в кожному домі. Їх любили мільйони. А потім вони обрали гроші замість батьківщини, слава замість совісті.
Добрий вечір!
Чому ті, кого ми вважали своїми, відвернулися від України? Хто вони? Зірки чи зрадники? Голос Свободи покаже цикл сюжетів про тих, хто продав себе і нас. Зірки, які обрали рубль.